В Україну прийшов новий циклон Oliver, який приніс з собою опади у вигляді снігу, дощу та мокрого снігу. Окрім того, очікується поривчастий вітер. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, тридцятого листопада, сніг та дощі трохи дадуть перепочити українцям. Опади в цей день очікуються лише на Закарпатті, а також у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Там пройде мокрий сніг. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тридцятого листопада, то зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від мінус чотирьох до плюс одного, а вночі буде від мінус п'яти до мінус дев'яти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус трьох до плюс двох. Вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс двох, а вночі від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс трьох, а вночі від мінус трьох до мінус шести градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс одного до плюс п'яти вдень і від нуля до мінус п'яти градусів морозу вночі. У Києві тридцятого листопада протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус чотирьох до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!